Вітаю вас! Тут я написав інформацію про Е-гривню, тобто про криптовалюту гривню. Так, її запустили. Вона дійсно існує, можете користуватися, будь ласка. Для цього вам потрібно просто, ну, фактично, ну, по-перше, рахунок банку, по-перше. А по-друге, ну, реєструєтесь, робите свій електронний гаманець і, ну, переводите гроші з вашого рахунку банку в електронну гривню називається. Будь ласка, без проблем. Ні, там, правда, є ліміти, яку суму, але я далек від думки, що ви там дуже ці ліміти е, перевищите. Вони, ну, скажімо так, там сума така, нормальна. Да, е, звичайно, чотириста, якщо там, а у мене мільйон, ні, мільйон ні, не можна. А, такі прийде. Я пояснив, що, розумієте, яка ситуація. От їх запустили, але навіщо? На сьогоднішній момент ви самі знаєте, що з допомогою смартфона, десь він тут в мене валяється, можна тю-тю-тю-тю-тю, хоп! Все. А електронна гривня фактично її випускали для чого? Щоб розраховуватись в інтернеті. Колись, я вам розповідав, дуже давно, коли ще от не було цих, як би сказати, електронних гривень, і коли почалася інтернет-торгівля, всі говорили, як же будуть розраховуватись, виходить торгівля окремо, гроші окремо, тому що готівка, готівка. І, а картки ж теж тоді не працювали. Говорять, ой, це нереально, треба, треба криптовалюту. І от зробили. Але поки її запустили, виявилося, що вона не потрібна. Чесне слово, не потрібна. Тому що на сьогоднішній момент, я говорю, що от для чого потрібна електронна гривня? Ну ви берете, от у вас є безготівково, ви переводите в електронну, є гаманець, і з нього купуєте речі в інтернет-магазині. Хоча, а я ж можу по смартфону і з рахунку зразу. Да, можу. А навіщо так? Ну, додатково. Тут цікава ситуація, там один коментар, який писав. Написав, ви нічого не розумієте, це фіальні гроші. Я йому написав, ти знаєш, що таке фіальні гроші? Не знаю. <laughs> А другий, а другий ще, почитайте, що таке криптовалюта! Я говорю, ти знаєш, що таке криптовалюта? Теж знаю. Дуже багато людей, я розумію, що в Вікіпедії зайшли, скопіювали, показали. Хлопці, припиняйте цю дурню писати. От що таке криптовалюта справжня? Що таке фіальні гроші? Що таке гроші? Я знаю не те, що на пам'ять. Я так знаю, що мені аж самому страшно. <laughs> І коли дурню просто пишете, або, ну, частіше всього з Вікіпедії, це ж смішно. Дивіться, сама по собі модель криптовалюти, вона Ну, вона мається на увазі яка? От у вас є безготівкова валюта, і вам пропонують випустити, ну, таку модель електронної. Тобто от є безготівкова, готівкова. І, і ще є електронні гроші. Ну, якби ще один варіант. Да, для використання розрахунку. Біткоін — це не гроші. Це фінансова піраміда, це окреме питання, не трогаємо. Біткоін це, це і ці всі форми, ефіруми, це ж ви розумієте. Це не гроші. Ми говоримо про справжні. А справжні гроші, так, от в даному випадку справжні гроші це є електронна гривня. І вона, ну, якби, от дивіться, ви є готівкова, а є електронна. І от ви готівкову зберігаєте в гаманці, да, <laughs> рука, а безготівкову зберігаєте теж в гаманці. <laughs> Да. Тільки виникає, так є ще рахунок банку, да, є. Ну, така, да. Основа — це рахунок банку, тому що ви самі розумієте, що з банкомата зняти, треба рахунок банку, там гроші повинні бути, якщо їх немає, не буде. Те ж саме і та ж ситуація, що треба, якщо ви хочете, що треба, щоб був рахунок банку, знову буде електронна гривня. А, а навпаки не буде. Ні, звичайно, скажете, хвилинку, а я ж готівкову можу, так, ви готівку у вас є, внесли на рахунок, не заперечую. Електронна те ж саме. Ну, якщо ви, наприклад, вам, з вами розрахувалися електронні гривні, то ви можете порахувати на собі без, е, безготівковий рахунок. Да, таке можна. Не заперечую. Розумієте, така ситуація, е, от це слово красиве, фіальні гроші, е, ну, красиве слово. А це що це мається на увазі? Це мається на увазі, що ви робите сурогат на базі реальних грошей. Ні, ні, дійсно. А навіщо? Після знаю. Ні, зробити можна. В деяких країнах світу, напевно, ви чули, були такі е, нюанси, коли брали реальні гроші, наприклад, франки, долари, дойче марки, і випускали під них там е, гроші для місцевих. Таке було. Ну, погратись. Така баловство, дурня, коротше. Таке було. Фіальні гроші, да. Просто ви розумієте, яка ситуація. Дуже пізно випустили електронні гроші. Дуже пізно. Це якщо б їх би десь так ближче до двохтисячного року, да, вони б мали, ну, зиск. А вийшло, коли їх вже запустили, вже якось появилися нові технології, смартфони дуже поміняли. Дивіться, ніхто не прогнозував це розвиток. Ви будете здивовані, коли запускали ці криптовалюти, ніхто не сподівався, що будуть смартфони. Ніхто. От ні один прогноз не був. Вважали, що ну, от мобільний так і помре. А коли появились смартфони, коли смартфон став фактично комп'ютером, тому що на сьогоднішній момент смартфон заміняє комп'ютер. Тому що на сьогоднішній момент в смартфоні у вас може бути електронна бухгалтерія, електронний банк, віртуальний банк, все, все. Тобто, розумієте? І на сьогоднішній день вийшло так, що да, смартфон це все вирішує. Ви скажете хвилинку, ой, а украдуть. Електронну гривню теж можна вкрасти. І в гаманці у вас теж гроші можна вкрасти. Ви знаєте? Да? <laughs> Те ж саме. Тобто, якщо так лякатись, то тоді взагалі так, ну, таки, все ж крадуть.
Тому я говорю, що на сьогоднішній момент виникла ситуація, що от є електронна гривня, є електронний долар, є там електронний юань, є ні, ні, електронний єна, електронний франк, є, потім ще якісь електронні. Ні, долара немає, юань є. Але вони не потрібні. От вони є, але не потрібні. А так трапилось. Буває? Буває, буває така ситуація. А що ж робити? В житті буває. Все. Все. Дякую за увагу. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.